Всім панство доброго вечора. У нас же, коротше, закінчився тільки що хочу бути бджолярем. Значить, е, в нас десь чоловік скільки вісім-десять прийшло сюди в аудиторію, і ще стільки саме було в онлайні. Ну, в онлайні, звісно, трошки тут кульгало, бо трошки інтернет місцями кульгав. Ну, тому я всіх запрошую приходити. Але комусь сподобалось, комусь не сподобалось, але все ж таки більшій кількості сподобалось. Але, оскільки я тут на кафедрі, хочу вам показати оцю штуку. Ця штука називається нуклеус. Всі знають, що таке нуклеус. Він на чотири маткомісця. В чому його прерогатива? По-перше, цей нуклеус з пінополістиролу. Е, він весь пластмасовий. Ну, як пластмасовий? Це грубо сказано, але він, коротше, з е, П П У. Пінополіуретан, навірно, щоб він такий жорсткий, тверденький. Ну, коротше, суть одна й та сама. Він легенький і цей компактненький. Далі. В цьому нуклеусі ми бачимо чотири місця, точніше чотири льотки. Ну і, відповідно, чотири місця. Один льоточок, другий льоточок, третій льоточок і четвертий льоточок. Без перебільшення, це найкращий нуклеус для обльоту маток. Чого? Тому що матка прилітає, і тут в неї чисто, вона більш нікуди не попаде, як сюди. Відповідно, якість обльоту буде вища. Ну, верніше, не якість, а відсотковість обльоту буде вища. Потім маємо таку от кришку. Дуже багато людей дерев'яні кришки мудрує і утеплює. Вона вже утеплена, виходить. Е, далі. Всередині ми маємо ось такий от набір. Всередині, да? Ну, але тут все сйомне. Ось ми зараз акуратненько. Це теж сйомне. І це тако закривається. Всередині ми маємо наступний набір. чотири маткомісця. Значить, один, два, три, чотири, п'ять. Щось пішло не по правилах. чотири цей. Ну, на п'ять воно працювати не буде, тому що раз, два, три, чотири. А ну, раз, два, три, чотири. Це. А, тут ще ж це, одна перегородка ставиться, і щоб зручніше було працювати безпосередньо з бджолою. Дивіться, всередині є ось такі от заставні, ось такі от заставні дощечки. Вони слугують як перегородки, да? Чому тут більше рамочок? Для того, щоб можна було, от бачите, треба достати це, а так тут достаєш один відсік. Ну, складно достати, тому ми достаємо один відсік повністю. І в нас є доступ до остальних рамочок. І так набагато простіше. Так, знаходимо її місце, ставимо цю кормушечку сюди, дістаємо ось ці от, ставимо це сюди, сюди. Все, а тут як буферна буде зона. Раз. І перегороджуємо.
Все, для того, щоб було зручно працювати. Також сюди можна поставити, ну, ще щось за потреби, те, що треба, да? Залежно там від типів, е- як люди працюють. Можна просто заглушити, оставити чуть-чуть місця. Далі, є ось така от кормушечка всередині. Кормушечка дуже чудернацька, дуже цікава. Вона теж вилита з П П У. І вона, ну, десь на, я б сказав би, навіть на мілілітрів чотириста. Тут запросто заходить всередину. І тут ось є такі от, бачите, от раз решіточка і два решітка. Це решітка ганіманівська, сама звичайна. І сюди бджола заходить, а матка сюди не заходить. Тобто матка в кормушку ніколи не попаде. Це важливо. Потім, коли ми ставимо цю кормушечку сюди, то в нас одна частина гнізда, тобто одне маткомісце має доступ до одної кормушки, <clears throat> друге маткомісце має доступ до другої кормушки. Да? Тобто вони між собою ніколи не пересікаються. Тим паче, оця от кришка прилягає доволі щільно. Далі, чим добре ці нуклеуси, от іменно такі, в роботі? Перше, сюди нормально заливаєш сироп. Далі, отсунули рамочку, да, тобто заставну, це заставна. Отсунули заставну, дістали одну рамочку, дістали другу рамочку. Да? Ви можете їх доставати як по черзі і оглядати, дивитися, де маточка, так і можете їх доставати разом. Раз, і дивитися, де маточка. Ну, тільки єдине, що б я сюди зробив, щоб я ще сюди зробив, це я б на ці рамочки зверху колишки причепив би якісь, да, або зробив би тут окремо якусь кришечку. Для того, щоб... Так, все. Та давайте, давайте, вже що у нас тут люди дивляться, ми тут все, щасливо, гарного дня. Так, і я привив би якісь би колишко, щоб їх можна було одночасно разом діставати. Це є дуже зручно. І коли у вас тут дві рамочки, цих дві рамочки вам дають можливість використати максимально мало бджоли. А там сто, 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 двісті грам бджоли ви сюди використали, і вони собі потягнули тут якусь вощинку. Вощинку навіть не обов'язково всю туди натягувати. І так само в кожному маткомісці. Чим це зручно? Тому що під такі нуклеуси є дуже класні системи обліку, ведення обліку, що ви завжди знаєте, скільки у вас є плідних, скільки неплідних маток, скільки маточників треба роздати, скільки пустих маткомісць і так далі. От така прильоточка. Всі вони різного кольору, ці прильоточки, бачите? Всі вони різного кольору для того, щоб матки краще орієнтувалися. Але я б ще сюди додав би якусь геометричну фігуру, намалював би, тому що практика є практика, да? І тоді воно було б набагато краще. Далі, що тут ще переваги цього от нуклеуса? Він дуже сильно легенький. Це дуже така потужна перевага. Потім, сама цікава частина. Да? Давайте ми зараз знімемо одненьку прильоточку.
Хлоп, поставимо. Дно тут сітка. Сітка, причому не ржавійка, тут сітка. Воно сюди вкручується і завжди буде доступ свіжого повітря. Відповідно, коли нам потрібно, ми можемо сюди положити вкладиші, і в нас матки будуть себе завжди почувати в хорошому стані. В хорошому стані. Тому ось так. Потім тут є такі от ручечки з чотирьох сторін, щоб переносити можна було оці от ручечки. Е, і ці нуклеуси дуже класно підходять саме для промислового виведення маток. Тому що в одному нуклеусі ми маємо зразу чотири маткомісця. Тобто в ста нуклеусах таких ми будемо мати відразу чотириста маткомісць. Ну або в двадцяти п'яти будемо мати сто маткомісць. Це доволі так, цей, воно буде економити вам і площу, воно буде економити вам бджолу при заселенні, і воно вам буде економити взагалі весь ваш робочий е, ресурс. Ну і швидкість роботи. Однозначно, в цьому нуклеусі ви швидко будете обслуговувати бджолині сім'ї. Ну, ну як бджолині сім'ї, нуклеусні в даному випадку сім'ї. Е, і так далі. От і все. Підсадка маток, маточників. Тут собі зробили таку впадинку, вставили сюди маточник, поставили назад і працюєте. В таких нуклеусах вони можуть зимувати. Щоб зимувати, е, в них тут буде якийсь медочок, може бути, ну не знаю, я в них ніколи не зимував, тому я догадуюсь, що вони більш за все ставляться такі ці перегородочки сюди. І так, воно ще й заходити не хоче. Ставляться перегородочки, і вони один коло одного сидять, але в рамочках повинен бути мед. І цю кормушечку як заставну поставили, і все буде чудово, кльово і дуже суперово. Так що, панове, це найкращий, на мій погляд, нуклеус, тому що він економить місце, економить бджолу, і він промисловий нуклеус. Все ж таки, ось такий от, от такий от нуклеус. Бачите, це якісь польські нуклеуси. Він незручний. Чому тут, по-перше, чотири рамочки. Е, ще й тако має стояти. Е, по-друге, то, що чотири рамочки, сюди треба заливати сироп, вони часто сюди заходять, відбудовують тут стільники. Я бачу таке на практиці, розумію, що це є гіпернезручно. На чотирьох рамках матку знайти значно складніше, ніж знайти на двох рамках. Тут тільки єдине, що в цих нуклеусах хорошо, що вони, ну, прям гіпердешеві, бо це прям якась така пласт, пінопласт такий пресований П П С, навірно, що. Е, тому цей, але ці нуклеуси все ж таки промислові, в Карпатах ними дуже часто користуються, є і дерев'яні тут нуклеуси, є всякі. Но я рекомендую для масового виведення маток ці нуклеуси по всіх параметрах. Єдине, що може в них е, для початківця буде незручно, тому що треба окремо е, навчитися працювати так, щоб вони між собою не перебігали і так далі. Тобто, Але це все буде усуватися, якщо тут ще гарно буде холстик, буде гарненький, все буде добре працювати. Можна підписувати зверху. Тут нумерується, е, тут нумерується номер нуклеуса, ставиться, самого нуклеуса. І тут нумерується маткомісце. один, два, три, чотири. І завжди повинно бути в одному порядку на кожній пасіці. Все. Таких нуклеусів я бачу дерев'яних багато, але це з пінополі П П У, бо таке воно прям як чуть ли не пластмаса, П П У. Щільність у нього висока, дятли його, звісно, роздовбуть, але ну, не без того. Коротше, я б такі брав би, рекомендував. Так що, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.